Скільки автівок передали на фронт зі Стрия? Де в місті будуть закритими залізничні переїзди? Ювілей відсвяткувала Стрийська школа. Всі деталі у новинах. Ще три автівки поїдуть на фронт зі Стрийщини. Їх передав Британський благодійний фонд у співпраці із Стрийською районною військовою адміністрацією. Машини зараз проходять технічне обслуговування. Потім їх наповнять необхідними для воїнів речами та відправлять у зону бойових дій. У Стрию на декілька днів закриють переїзди. З п'ятнадцятого по двадцять друге листопада не працюватимуть переїзди на Вокзальній у зв'язку із проведенням капітальних робіт. Об'їзд через вулицю Дрогобицьку та через Добрівляни. Схема на екрані. Сколе декомунізували. На Майдані Незалежності демонтували статую із братської могили радянських воїнів. На початку вересня на даній території провели ексгумацію останків радянських солдатів. Їх перепоховали на місцевому кладовищі. Ювілей відсвяткувала Стрийська гімназія імені Василя Стасюка. Навчальному закладу виповнилося вісімдесят років. Його історія давня та цікава.
Наша школа, як навчальний заклад, згадується вперше по наших даних у дев'ятнадцятому році. Це була польська гімназія «Люкс», яка існувала спочатку до тридцять другого року, і в ній навчалися українські і польські дівчата. Це була жіноча гімназія.
Далі були реформи, корпуси добудовували і розбудовували. Декілька років гімназія стояла зачиненою і згодом перепрофілювалася у школу.
Перший спогад, як школа номер п'ять, перший навчальний рік розпочався тисяча дев'ятсот сорок третій — тисяча дев'ятсот сорок четвертий. І це була м-, один рік проіснувала мішана школа, хлопці і дівчата. Але це тільки один рік. А з, е, із сорок четвертого року, другий навчальний рік, пішла як чоловіча школа номер п'ять.
Тепер навчальний заклад повернув собі статус гімназії. Дату святкування обрали не випадково і приурочили до Дня Святого Йосафата.
Колись школа ця посвячувалася на День Святого Йосафата. І випадає дата чотириста років світлій пам'яті Йосафата. І тому ми наше свято школи вибрали, приурочили одночасно і до Дня Святого Йосафата.
Якби не війна, то відзначили би ювілей гучно.
вісімдесят років школі і чотириста років святкування світлій пам'яті Святого Йосафата. Але війна.
Ми довго думали, як зробити. Звичайно, що якщо б це був мирний день, то сьогодні, напевне, була б святкова хода містом Стрия випускників п'ятої школи.
Тому для учнів, вчителів та батьків організували камерне святкування при свічках на вулиці. Кажуть, започатковують нову традицію. Попри холод, на захід прийшло чимало гостей. Особливо такий формат сподобався дітям, як і саме навчання в гімназії.
Дуже класні вчителі, вони дуже веселі, добрі, діти тут дуже хороші.
Наша школа взагалі одна з найкращих, тому що тут найкращі вчителі, найкращі учні. Ми самі активна школа.
Надя до гімназії потрапила випадково, але каже, щаслива, що так сталося.
Насправді ця школа мені дуже подобається. Тут дуже добрі вчителі, які нас завжди розуміють, які завжди допоможуть. І взагалі, от не знаю, от мені ця школа дуже лежить до душі. Я тут прям розквітаю.
Бажаємо розквіту і гімназії. Тетяна Боярчук, Роман Купринець, Оля Новак. Головні новини для Стрий ТБ. У середу, п'ятнадцятого листопада, зранку до самого вечора у Стрию небо буде вкрите хмарами. Вранці йтиме дощ, який вдень може посилитися, але до приходу вечора він повинен припинитися. Температура повітря від плюс семи вночі до восьми градусів тепла вдень.